Так, тест датчика ес те ес шість. Значить, ось почекаємо природній фон. Ось такий він показує. Це без усереднення в реальному часі зміни. От ес те ес шість модель. І фон показує. Ну, давайте середнє арифметичне заміряємо. От, обнулимо. І тепер зверху час в секундах, хвилинах, скільки заміряється і середнє арифметичне, тепер усереднюється імпульси в секунду, от це пе ес і мікрорентгени в годину. Ну, мікрорентгени там не налаштовані, імпульси в секунду дивимось. Так, ось такий природній фон. Середнє арифметичне от за пів хвилини, одна ціла і двадцять три сотих імпульса в секунду. Це природній фон. Почекаємо до хвилини і потім піднесу джерело, датчик диму. Такий гамма-кванти, тут шістдесят кілоелектронвольт. шістдесят кілоелектронвольт, Америці двісті сорок перший там. Так. От, хвилина пройшла, одна ціла дві десятих імпульса в секунду. Тепер підношу датчик. Обнуляємо. І от вже у нас двадцять імпульсів в секунду. На датчик реагує. От сімнадцять. Це середнє арифметичне також. От шістнадцять імпульсів в секунду. От без усереднення зараз. От без усереднення в реальному часі. Замірюємо. Отак реагує. Тепер забираю. О, замовк. Все. Так. Замовк. І зараз другий ще так само протестимо. Другий датчик. От, фон падає. Можна пришвидшити, обнулити. Або от дочекалися, він сам впав. От далі знову природній фон рахує, все ідеально. Працює не паяний. Не паяний датчик. Цоколі ціленькі, зараз покажу, от не паяні, новенькі. Новий, як люблять говорити, з хранення, зі зберігання. От. Без вмятин. От так. Далі. Показав, від'єднуємо. Так, відложимо. От, покажу його зі всіх сторін. От, прокручу. Такий ідеальний датчик. Так, у кого будуть питання, зв'язатися можна ось контакти.
Другий датчик. Так, на цьому по надписах я показав. Тепер другий от. Надписи С Т С шість, і отут ще є О Т К. О Т К це переводиться, хто не знає, обов'язковий технічний контроль, або на російській так само буде сто вісімдесят п'ять. І оцей значок, напевно, означав, що це воєнна прийомка, військова для оборонки С С С Р, щось таке. Зірочка вісімдесят два. Печатки. То також цоколі не паяні, блискучі, цілі. От новий датчик. Так, зараз під'єднаю. Так, от під'єднав, зараз обнулю. От середнє арифметичне. От природній фон. От за тридцять секунд зараз буде середнє арифметичне. От такий самий, бачите. Так. І підношу е, датчик диму. От як реагує. Переключимося без усереднення. От. По звуку чути. От. Показує вже тринадцять імпульсів в секунду. Забираю. І має прийти в норму і далі показувати природній фон. От по звуку він зразу перейшов, а в дисплеї падають покази і зараз повернуться в норму. Все. От, все. Далі рахує в чистому місці природній фон. Все. Так, кому питання, звертайтеся. Будь-які питання, все, що стосується дозиметрії, спектрометрії або взагалі сфери радіоактивності. Так.